Вітання всім ще раз. <clears throat> З дозволу Віктора Павлюка хочеться записати таке невеличке відео подяки всім тим, хто допомагає нашим Збройним силам України. Насамперед, велика подяка нашим Збройним силам, всім хлопцям і дівчатам, які тримають небо України, а всім тим, хто на щиті, пам'ять та шана. Хочеться згадати двадцять другий рік, початок вторгнення. Хочеться подякувати сину мого колеги Богдана Якуб Бала. Він працює пожежником в місті Тарнов. Завдячуючи йому, його колегам, однодумцям і всім полякам, які тоді в приблизно в третій тиждень великого вторгнення кацапів на нашу неньку <clears throat> Україну зібрали нам додому допомогу. Е, такий причіп, як Віктор їздить. Там було все, і, і, і медицина, і хімія, і дитяче, і різні речі. Подяка всім, всім полякам, які дотичні до цієї допомоги. Теж хочеться подякувати Евеліна Новак, це Червоний Хрест, місто Тарнов, яка теж дотична до тієї допомоги у двадцять другому році. Теж хочеться подякувати власнику фірми, фірми, де я працюю, пану Павлу, за організацію приміщення, за погрузку цієї допомоги і за все те, що чим він допомагав тоді в двадцять другому році. Окремо хочеться подякувати моєму другу Домініку, е, моїм друзям-полякам, серед них Домінік Вірбіцький, який починаючи з двадцять другого року і донині шукав, купляв, передавав все те необхідне, що потребували хлопці і на що давали запрос наші військові. Теж хочеться подякувати моєму другу поляку Крістофер Получовський, який теж дотичний до допомоги нашим Збройним силам до двадцять другого року. Е, окремо хочеться подякувати моїм друзям, які починаючи з двадцять другого року і донині допомагають нашим Збройним силам України. Серед них це кум Володимир, брат Ігор, Денис та, Денис та Тарас Усаченки, брати Левицькі, Дмитро Василь, Микола, Василь Кічур, Володимир Венгрин, Микола Ілляш, Василь Возняк, Віталій Гринчук. Можливо, когось не, не згадав. Дуже багато людей дотичні до допомоги. Окремо хочеться подякувати моєму другу Петру Ярмолюк, Америка, який з двадцять другого року донатить нашим хлопцям на потреби Збройних сил України. Окрема подяка також моєму другу Роману Лійник з Іспанії за донати нашим Збройним силам України. Окремо хочеться подякувати синам моєї куми Марії, Василю та Степану Хоминам, які пару років тому, завдячуючи їм, пару років тому, мій друг, який воює, Сергій, получив бус, <clears throat> вони його перефарбували, зробили все, щоб цей бус поїхав в нормальному стані до наших хлопців, і цей бус служить донині. Хочеться подякувати куму Віталію, місто Тернопіль, який теж дотичний до допомоги нашим хлопцям з двадцять другого року. Окремо хочеться подякувати моїм друзям, як нас кажуть, бусникам, які курсують Європа, Україна, <clears throat> починаючи з двадцять другого року і донині, які перевезли вже купу різної допомоги з Європи в Україну і далі відправляли новою поштою до наших хлопців, і це все безкоштовно. Хочеться також подякувати моїй коханій дружині, яка теж дотична до цієї допомоги ще задовго до початку вторгнення двадцять другого року. Е, хочеться подякувати всім тим, хто допомагає нашим Збройним силам, всім, хто дивиться, слідкує за Віктором. Хочеться побажати вам всім, хай вам Бог дає здоров'я і мирного неба над головою. Так як в першому відео не до кінця було, хочеться передати привіт моїм друзям зі штабу національного спротиву, з яким я познайомився десь приблизно п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий-п'ятнадцятий, вже не пам'ятаю точно, і з яким я дружу, дотичний, скажімо так, до допомоги нашим Збройним силам. Це люди з великої букви, які, <clears throat> починаючи з чотирнадцятого року і донині, допомагають нашим військовим. Це пан Володимир Голоднюк, і всі е, ті, хто з ним працюють на благо наших військових. Це пані Олена, пані Аліна, пані Іванка, пані Наталія, пан Юрій. Також е, вітання воїнам. Зараз вони теж волонтерять в штабі разом зі всіма. Це Олександр, Сергій і ще один Сергій. Будьте здорові і хай все у вас в житті буде добре. Е, хочеться подякувати всім, хто не стоїть осторонь і е, в цей тяжкий час допомагає нашим захисникам і захисницям в цій е, тяжкій війні. Вічна пам'ять та шана всім тим, хто зараз вже на щиті, на жаль, і які дивляться за нами з неба. І здоров'я всім, хто боронить нашу неньку Україну. І повертайтеся з перемогою. Окремо хочеться передати вітання і теж подякувати за небо України моєму другу Сергію, якому всі дотичні мої друзі пере, перечислені допомагають з двадцять другого року. Сергій Вінницький, фамілію не буду називати, бо не, не той час. Це воїн, який захищає вже другий раз, перший раз АТО ООС, чотирнадцятий шістнадцятий, тепер другий раз двадцять другого року, який воює, дякувати Богу, вижив в Бахмуті, який захищає нашу неньку. Здоров'я тобі, друже, твоєму сину Альберту, який теж воює. Хочеться передати вітання моїм друзям, воїнам Федіру Чмунєвичу, Юрію Верхоляду, Коршуку Андрію. Будьте здорові, друзі, і живі, і повертайтеся з перемогою. Дякую Віктору за можливість висловити подяку всім. Тримаємося, ми того варті. Слава Україні! Все буде добре.
Я, в свою чергу, теж хочу доєднатися до подяки всім-всім людям небайдужим, де б ви не були, ви залишаєтесь українцями, вірите, допомагаєте. Особлива подяка і уклін нашому війську, яке, власне, і мотивує український народ тримати стрій, Вірити і допомагати. Також окрема подяка, доєднуюсь до всього сказаного, висловлюю польському народові, які прийняли наші сім'ї в тяжкий час, в перші дні повномасштабного вторгнення і допомагають дотепер. Ми ніколи цього не забудемо. Ми сусідні народи і маємо товаришувати і підтримувати один одного. Якось окремо кожному висловити подяку я би хотів, і я це робив не раз, але зараз з'явилося, чому я, власне, дуже радію, багато людей, які підтримують на постійній основі, і це надзвичайно мене мотивує якось організовувати свої сили для подальшої допомоги в цей нелегкий час. Тому я дякую кожному з вас. Всім, всім, всім. Тримаємо стрій. Слава Україні! Слава нашим героям!